Ти щиро й віддано любив свою малесеньку державу. Горнятко кави не допив, спішив, чекали, мабуть, справи. На крилах вітру ти злетів, не думав зовсім про погане. Ти просто їхав і не знав, що та дорога пеклом стане. Як сталось, знає лиш Господь. Чому так рано забирає? До матері у снах приходь, вона не спить, тебе чекає. Здіймаю очі, бачу небо, а на обличчі тане сніг. І думаю, мабуть, так треба змінити долю ти не міг. Це не кінець, лише початок. Усі, мабуть, це добре знають. Ти не пішов, ти тут із нами. Такі, як ти, не помирають.